Дорогі друзі, знову вітаємо вас на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Ми з вами продовжуємо обговорення теми Біблії. Попереднього разу ми застановилися над тим, чому саме Біблія є джерелом нашої віри. Сьогодні ми зупинимося над запитанням, хто є автором Біблії. Хтось скаже, ну її написали люди, апостол Павло, Мойсей, інші, ну то вона походить від людей. Її авторами є різні люди, які з якихось причин, для якихось мотивів написали цю книгу. Засновники релігій так пишуть свої книги, щоб з цього для них була якась користь. Щоб назбирати багато прихильників, щоб заробляти багато грошей. І так справді було, тому що ми знаємо багато сучасних різних релігій, коли різні лідери назбирали багато прихильників, обібрали цих людей як овечок, заробили на них мільйони, вибудували собі великі маєтки, купили собі багато автомобілів, мали з цього якусь користь. Хтось вживає ці книги, пише ці книги, щоб заробити собі славне ім'я, щоб ці книги продавалися, розповсюджувалися, щоб вони були популярними, щоб якось прославитися. Для цього ті автори книжки пишуть так, щоб вони могли легко донести їхнє послання. Тобто, щоб вони могли добитися своєї мети, яку вони ставлять, пишучи ці книги. Біблія написана досить складно. Якщо її поверхово читати, то більшість людей взагалі не розуміють багатьох описів, особливо які є в Старому Заповіті. Бо якщо Новий Заповіт несе в собі багато моральних добрих думок, порад, настанов, то Старий Заповіт написаний досить складно. Там є багато крові, багато війн і багато незрозумілих речей, багато різних традицій, церемоній, які людині є незрозумілими. Тобто Біблія написана непросто, вона написана досить складно. Крім того, Біблія пише про непопулярні речі. Вона засуджує кожен гріх, кожне зло, називаючи це зло гріхом. Вона не виправдовує жодного виду зла, жодного гріха і засуджує їх. А це непопулярно. Жоден з її письменників, тобто тих, які писали ту чи іншу книгу Біблії, так і не отримав для себе якоїсь видимої користі за свого життя. Писарі Старого Заповіту, вони дуже часто були повбивані, були переслідувані. Ісуса розіп'яли, апостолів переслідували, мучили, катували і також знищували. І також за свого життя вони не отримали великої слави.
Отже, ціль написання Біблії є зовсім іншою, і її автор є хтось інший. Оскільки Біблія є зв'язною книгою, тобто її книги, хоча є окремими, це 66 книг Біблії в Старому і в Новому Заповіті, вони, тим не менше, дуже тісно пов'язані між собою, дуже часто цитують одна одну. Я не думаю, що якби хтось із авторів хотів завоювати собі славу, він би приписував ту славу комусь іншому. Тому бачимо, що ті люди, які писали Біблію, писали це не для своєї користі. Вони її писали з інших причин. Давайте прочитаємо кілька текстів з Біблії, що пишуть самі писарі Біблії про те, для чого вони писали ці книги і хто є їхнім автором. Даниїл, коли писав деякі складні речі, він каже: «А я це слухав і не розумів». Так, тобто, для чого Даниїлові було писати ті речі, які він сам не розуміє? Щоб когось в чомусь заплутувати? Ні, зрозуміло, що бачимо, деякі автори писали, але вони не розуміли тих речей, які пишуть. Тобто, авторами тих слів були не вони самі. Ось що каже Давид в 2 Самуїла, 23 розділ, 1 та 2 вірші. А оце останні Давидові слова. Слово Давида, сина Єсеєвого, і слово мужа високопоставленого, помазаного Богом Яковим, і солодкого піснотворця Ізраїлевого. Дух Господній говорив мені, а слово його на моїм язику. Бачимо, Давид собі ніякої слави не приписував. Те саме завжди говорив Ісус, що він не шукав для себе ніякої слави. Автором Біблії є Бог. Захарія, 7 розділ, 12 вірш пише так. «І серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків». Бачимо, Господь через свого духа, через пророків давав ці слова. І Євреїв 1:1, 2. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і він віки створив. Отже, бачимо, що автором Біблії є сам Бог, який давав на розум людям те, що вони мають записувати. Тому Біблія для нас може бути достовірним джерелом нашої віри і практики. Продовжуйте досліджувати Біблію. А ми вам бажаємо в цьому Божих благословінь.